Приїжджайте і забирайте. Машина реально класна. Сцепління, тормоза гарні. Ще й солярки на двісті вісімдесят кілометрів. Так що є отака Audi. Кажу, приїжджайте, забирайте, через те, що ціна реально без сьомого Passat, а машина в не, не в поганому стані. Тобто я би навіть сказав, в дуже гарному стані. Е, є вона в нас в наявності в Пилзні. Приїжджайте, забирайте. Там ще є такий Мерседес. Єшка, зараз роблю детальний обзор. І що тут наше приїхало? Суперб ця приїхала. сім тисяч триста євро буде коштувати Суперб. Автомат дві тисячі тринадцятий рік. дві тисячі тринадцятий рік, автомат чотири на чотири. Така Суперб у нас. Що кому цікаво, а Тігуан теж новенький. Що кому цікаво, любий з цих автомобілів, приїжджайте, забирайте.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.